Так, всім привіт!
Так.
Сьогодні ми хочемо з вами
Розпакувати.
от наші кіндери. Нам дуже цікаво, хто там сидить. А хто сидить по ту сторону екрана і не підписався? Ага, а ну підпишіться. Скоренько, скоренько, скоренько. Все, підписалися? Молодці. А лайк поставили? Скоренько, скоренько поставили лайк. Молодець! Всім дякуємо, хто підписався і поставив лайк. А зараз ми можемо показати, хто сидить у нас в наших яєчках. Так, Веронічка?
Так.
А Веронічка за той час бавиться іграшками, які були в нас в попередніх розпаковках. Хто кому цікаво, включіть на наше все відео і прогляньте. Там ви побачите, дуже цікаво. А зараз ми будемо відкривати ці малесенькі сюрпризи. Хто ж нам тут попадеться? Мені дуже цікаво. Вероніка, з якого яєчка починаємо? Ага. Це кіндер-сюрприз про, я так розумію, там сидять тваринки. Шоколад цей смачний. Я дозволяю Вероніці їсти його. Будеш їсти, чи ти вже наїлася сьогодні солодощів? Тільки, дітки, пам'ятайте, багато солодкого їсти не можна. І тільки після того, як ви що поїли корисної їди. Так, хто в нас тут сидить? А в нас сидить мішка. І це у нас повторка. У нас вже такий мішка був. Так, дуже хороша іграшка. Але, на жаль, це повторка для нас. Для нас це повторка. Збирати його. Ой!
Не хочеться.
Не хочеться збирати його. Веронік навіть не хочеться його збирати.
Та, тому що
Але можуть бути глядачі, які не бачили. Тому нам треба буде зібрати все ж таки і показати. Тому що були глядачі, які могли не бачити, що у нас був цей мішка. Ти згідна зі мною?
Згідна.
Ну, а ти вже кажеш, що треба, не хочеться збирати. Так не можна. Може, нас хтось підпишеться новий, включив хтось нас новий. Тому ми краще його зберемо і, звичайно ж, вам покажемо.
Тому що весь час можуть бути нові глядачі, і яким буде дуже цікаво подивитися, що ж це за мішка. Ось такий мішка. Ну, він ж хорошенький, правда? Тут ви так рухаєте ззаду такою штучкою, бачите, є така штучка. Ви нею рухаєте. Я зроблю, напевно, сюди. О, ближче. Так, фокусуємося, камера. Ви рухаєте ним і ззаду. І він нібито рухається. Привіт, дітки! Ви чемні? Ну, добре. Ви маєте бути чемними дітками. Слухаєте маму з татом? Молодці! Го-го-го-го-го. Отакий мішка. Хорошенький мішка. Так, давайте відкриємо друге яєчко. Це вже з серії. Це вже з серії про. Ага, Веронічка показує, що тато купив їй круасанчик. На. Це вже з серії. Ой, збили мене з думки. Ай-яй-яй-яй. Це серія Суперкіт і. Хто ця дівчинка? Леді Баг. О, Суперкіт і Леді Баг. От такий кіндер. Подивимося, хто у нас. Ну, хто тут сидить? Вгадуємо, хто тут може сидіти, як ви думаєте? Нема жодної ідеї, хто там може сидіти. Тебе є, Вероніка, ідеї, хто там може сидіти?
Я думаю, Суперкот.
Давай, попробуємо вгадати. Вероніка каже, що суперкіт. А я не знаю всіх героїв, як вони називаються. Ти знаєш, такі ще герої там в мультику були, що хто може нам попастися?
Ще Блажник.
Бражник. Ну-ну-ну-ну. Так, не суперкіт. А герой, якого я взагалі не знаю. Хто це є, Вероніка?
Кажи.
Це якась дівчина. Це якась дівчина. А що це за дівчина? Я не знаю. А хто знає? Хто може знати? Дітки, якщо ви знаєте, може, ви напишете нам в коментарях. Так, чому я не можу її скласти? Чому справа? Ага, отак вона запихається. Спереді до заду. Ось так. Ось така дівчина. Дітки, хто знає, хто це така? Напишіть нам в коментарях, хто це є. Тому що в нас нема жодної ідеї, хто це є.
І оце така підставочка для неї, щоб вона стояла. Ось така. Так, камера, чому не фокусуємося? Фокусуємося. Ось така підставочка. Ось такі сюрпризи ми отримали в цих кіндерах. Мішку і таку лялечку. Кому сподобалось, ставте лайк. Привіт, Мішка. Привіт. Хто ти така? Я не скажу. Це секрет. Дітки, поможіть розкрити цей секрет. Хто це така? Та, будь ласка, напишіть, хто я така. Ось така. З такою красивою шапочкою. Із закритим одним очком. <laughs> Що ж це за така красунечка з мультика? Я думаю, що це з мультика, та, Вероніка?
Так.
Все. Хочеш подивитися? А, можна подивитися в капсулу. Це оце про неї капсула? Так, це оце. А ну подивимося в капсулу. Може, нам буде якась підказочка? Не знаю. Не розумію. Тут намальований щось телефон, ігра якась. Так що я не знаю. Ну тут Леді Баг і Суперкіт, а тут ця героїня. Я не знаю, чи вона з цього мультика. Жодної ідеї не маю. Ми не дивимося часто цей мультик, ще як Веронічка була маленька, ми дивилися. А так то ми не знаємо. Ну що, ось така розпаковочка у нас вийшла.
Так. Так.
Всі підписалися на канал?
Так.
Всі поставили лайк?
Так.
Передай всім привіт.
Так, всім привіт.
І па-па.
Па-па.
До нових зустрічей. Хто любить іграшки дивитися, як ми розпаковуємо.
До нових зустрічей.
Слідкуйте за нашими новими відео.
Відео.
І па-па.